Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді електричний трицикл Corso Logan. В даної моделі трицикла рама виконана зі сталі, що дозволяє навантажувати його до 150 кг, додатково брати вантаж або ж додаткових пасажирів. Пасажирів можна сюди вмістити до 3 чоловік. Зараз продемонструю. Тут є додаткове сидіння. Здвигаємо основне сидіння та розкладаємо ще два додаткових. Також є ручки для дитини, щоб було за що триматись. Трицикл обладнаний свинцево-кислотними акумуляторами, які знаходяться у нас в відсікові під сидінням. Він має 6 тягових акумуляторів, акумулятори 12 вольт, 20 Ах кожен. Обладнаний великою фарою яскравою, що забезпечить в нічний час безпечне пересування, та сигналом для безпечного руху містом. Також ми маємо додатково ще передню корзинку для вантажу, досить ємну. Передня вилка амортизаційна, що забезпечить зручне та комфортне пересування. Трицикл має три режими швидкості. Також додатково є задня швидкість, задній хід. Максимальна швидкість трицикла 35 км на годину, запас ходу від 40 до 45 км. Трицикл обладнаний LED-дисплеєм кольоровим, досить великим та яскравим. Також маємо дискові гальма гідравлічні передні та звичайні барабанні гальма. Колеса обладнані дисками литими, 10 колеса розмір. В підсумок відеоогляду я можу сказати, що дана модель трицикла Corso Logan виконана з досить якісних матеріалів, має потужний двигун 800 Вт, що забезпечить комфортне пересування навіть при навантаженні 150 кг. Також має гарний запас ходу від 40 до 45 км та невелику вартість 33 400 гривень. Тому я його раджу літнім людям, людям, які з обмеженими можливостями. Замовляйте, ця модель вам послужить досить якісно. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та задавайте питання в коментарях. До наступних зустрічей!